Обльотується американська італіянка з штучно заплідненою маткою. От вона, італіянка. На телефон сьогодні. То взагалі це треба знімати на якусь нормальну камеру, тому що не показує нормально. Ну, дуже сильно, дуже сильний обльот. Мощна сім'я. І ну, було вчора, я показував, вчора першого числа показував, перед тим ще показував їх гніздо, скільки вони з'їли, скільки тої бджоли є там на восьми рамках, на восьми міжрамочних цих є вони. Так що це матеріал на пасіки ВСХ, від ВСХ і В походження бджіл. Тобто бджоли, які викидають і гризуть кліща. От. Обробки практично одноразово була обробка цей варомедом восени і це. Практично кліща впало в всіх сім'ях мінімально. Там навіть не було що показувати.